Слово «ментальність» означає будь-який духовний процес чи явище. Винятково в розумі діється, без зовнішніх проявів. Правил. Слово «ментальність» означає розум, склад душі, свідомості, образ мислення. Тобто навчання української відбувається природно. Учень чи мовець не вивчає, а згадує себе. Ми не вчителі, ми провідники у світ мови, у підсвідомості мовця. Наприклад, розповідь про письменника чи його твір ведеться з огляду на те, щоб в учня викликати певне почуття або теми, які учням близькі. Ментальна українська – це спосіб зберегти і укріпити ментальне здоров'я поколінь. Найважливіше – ментальне здоров'я кожного. Навчання у грі розвиває психологічну стійкість через звикання до перешкод, швидкого реагування, здатності вигравати ймовірності програти, можливість успіху кожного попередніх знань. Методика прищеплює цінності, що хотіли б учасники мати, як виразити власні переконання, а не що зобов'язані пригнічувати у собі, бо на все є ментальне пояснення. Ментальна українська – це взаємодія, підтримка, допомога одне одному і вміння керувати емоціями. Підтримка ментального здоров'я полягає в тому, що під час взаємодії можна навчитися обирати корисні думки та змінювати нездорові переконання про себе та світ на краще, укріпити свою віру. Коли запитують, як виникла ідея викладання ментальної, все просто, тільки з любові до дітей, яких вважали безнадійними у навчанні. Діти, яких недолюбили в освітній системі, стали геніями словограй. Їх імена в нашій історії.
Згодом вчителі стали цікавитись системою викладання, і для багатьох одразу це стало засобом захоплення. Деякі креативні вчителі відмовились від традиційної системи задля ефективного і легкого навчання своїх учнів на репетиторських курсах, підвищили власну цінність і вартість занять. Нам вдається постійно дивувати таких ігропедагогів. Дехто навіть подейкував, що це якась магія. Наприклад, як можна було проаналізувати всі поняття і теми і знайти чіткі відмінності для пояснення ментального, систему навчання презентувати через зв'язок цих тем. І все це емоційно. Звісно, траплялися випадки, коли вчителі були готові працювати лише за радянськими системами, не відступаючи від підручника. Однак у системі навчання «Словограй» підручник – це гра, в ній ігрове поле – це конспект, результат – 100% всі жваві учасники, а контроль – це переможці гри. Відсутність вчителів у системі «Словограй». Бо у нас є наставник. Вчитель – основа вчити. За нашою системою вчителями є учні, які просто знання відтворюють самі. У цьому їм допомагають наставники-ігропедагоги. Яким має бути наставник? Наставник має принцип рівності з учнем. Інколи під час вивчення теми наставник перевіряє власні думки, буцімто забув, чи має право на помилку, щоб викликати безумовну довіру учня. Наставник має за мету сприяти психологічній стійкості, аніж завченим словам чи темам. Він має впевнити учня в його індивідуальності і неповторності, має володіти важливою інформацією, історією мови, а не правилами, нав'язаними у ХХ столітті. Знання учні не здобувають, вони ними просто діляться із своїми наставниками. Як стати ігропедагогом на нашому курсі? Повторення матеріалу такого поняття в словограй навіть не існує. Жодна система вивчення мови не ставила за мету апробацію методики упродовж 10 років.
Словограй вперше стане підґрунтям спостереження за сприйняттям та пам'яттю учнів, незалежно від рівня знань. Результати були приголомшеними. Адже на ефективність засвоєння матеріалу не впливає кількість повторень. Дослідивши досконало ментальну картину сприйняття учнів, ми змінили звичні методи навчання на емоційні, асоціативні, які спрацювали одразу після проведення гри і стали глибоким плацдармом для рекомендацій щодо пам'яті учнів. Що впливає на запам'ятовування? Короткострокова і довгострокова пам'ять учнів – все це на нашому курсі. За ментальною методикою повторення матеріалу не відбувається спеціально. Повторення такого навіть поняття не існує. Після вивчення однієї теми за грою є вказівки, які виринають у пам'яті учнів автоматично під час другої та інших ігор. Життя і навчання – це ж лише гра. Розвінчуємо міфи традиційного навчання української. Міф перший. Головне орфографія, особливо під час підготовки до НМТ. Правда така. Найважливіше – це комунікація, засіб, який на 90% потрібен для досягнення цілей у житті. А для складання НМТ за орфографію буде нараховано всього 25 балів із 200. Міф другий. Головне вивчити підмет і присудок, щоб розумітися на складних реченнях та зворотах у мові. Насправді, щоб розрізнити складне речення, слід знати всього одну деталь і розуміти зміст речення. За ментальною методикою навіть учні початкової школи розрізнюють складне речення. Міф третій. Треба підготовка з нуля. За попередні роки, бо всі теми зв'язані між собою, ми нічого не зрозуміємо. Правда інша. Кожну тему можна досконало вивчити без попередніх знань і подальших домашніх завдань, якщо правильно скористатися асоціативними словами ментальної методики.
Міф четвертий. Читання літератури – це головне, бо розвиває мовлення і найважливіше у складанні успішно НМТ з літератури. Правда інша. У читанні не завжди спрацьовують асоціативна уява, оскільки лише емоції впливають на учня. Щоб глибоко сприйняти матеріал, уявити події та запам'ятати текст. Міф п'ятий. Правильність мови – це прив'язаність до матеріалу підручника. Правда інша. Програма підручника визначається Міністерством освіти, куди відповідно надходять всі відомості про правильність чи неправильність мови в літературі з історичними поясненнями від Інституту мовознавства, тобто важливо словники, довідники, програми Інституту мовознавства. Про найважливіше у НМТ: ментальний курс НМТ для вчителя, ментальний курс для учнів.